Цей факап коштував мені кілька тисяч злотих. Мене просто використали. 5 днів роботи і ні копійки. Я працював над проєктом, де замовник ніби дуже поспішав. Треба було зробити рендери всього за кілька днів. Без договору, без передоплати. Людина здавалась мені нормальною, і я повірив їй на слово. Як завжди, виклався на максимум, старався, все зробив вчасно і відправив. А далі тиша. Мене просто заблокували. Ситуацію можна сприймати по-різному. Ображатися, панікувати. Але я просто взяв із неї три головні принципи, на яких тепер базується моя співпраця на фрілансі. Перше. Спочатку передплата. Ніколи не працюй без цього. Друге. Завжди складаємо договір. Третє. Ніколи не відправляй фінали без оплати. Ціна факапу – кілька тисяч злотих, а ціна цього уроку безцінна.